п'ятого лютого російські загарбники вдарили ракетами по Харкову. Як повідомив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов, рашисти поцілили у центральну частину міста. За попередніми відомостями, ворог запустив по Харкову ракету С триста. Зокрема, у центрі міста є влучання у житлову забудову. Там сталася пожежа. Згодом ще одна така ж ракета влучила у Київському районі міста. Як повідомив мер Харкова Ігор Терехов, вона поцілила у будівлю вищого навчального закладу.
Ви бачите, що є руйнування, але нема завалювання. І зараз наші спеціалісти будуть обстежити усі будинки, потім будемо робити певні виводи.
Нині відомо про щонайменше трьох постраждалих – п'ятдесятичотирьохрічну жінку та двох чоловіків. Жінку госпіталізовано з осколковими пораненнями. Дані про постраждалих ще уточнюються. На місці працюють усі екстрені служби.